Наш канал Decepticon U A, на жаль, помер.
Женщины! А я думал, они вымерли!
Уявіть, що ви ввечері зайшли в вихідний день глянути й новий від нас контент. Або як у нас роблять люди, інтелектуальні люди.
Oh my.
І замість контенту ви отримуєте оце. Канал заблокований.
Порушення авторського права.
Звісно, ви б написали б це адміну, і той же звертається в підтримку.
Hey, Darkwing! Don't. My finger can transform. Guess which one?
Менше ніж за добу кількість людей знизилась з ста дев'яноста чотирьох на сто сімдесят п'ять. І ти сидиш з тим попередженням від телеграму, купою звернень до різних, ну так, інстанцій, підтримок, волонтерів і так далі. Скільки я працювала на три, три роки, впродовж трьох років працювала над, над цим каналом, взагалі я не отримувала як адміністратор ніякої копійки. Це був канал чисто для фанатів, від фаната для фанатів, для фана-, фанатської душі. І всі посилання, всі будь-який контент, він підкріплювався ними. І тому отримувати порушення авторського права, не порушуючи його, це було для, для нас просто було величезним шоком. Причиною моєї депресії став мультик
Transformers Earthspark returns with brand new episodes.
I was hoping you'd show up.
дві тисячі двадцять другого року «Трансформери.
Just like old times.
Земна іскра». Точніше, одна із наших рубрик «Шлють шкіряні».
Rolling out new bots
Невинна рубрика, де підписники можуть скинути нам у чат або пропонувайку свій контент. І ми можемо запостити у себе для інших фанатів. Нам потрапила ціла серія мультику дві тисячі двадцять першого року «Трансформери.
Last we meet again. It does not need to be like this.
Земна іскра». Мультик розповідає як е, про брата та сестру сім'ї Мальто, які знаходять, знаходять таємничий камінь з Кібертрона, який обдарував їх рукавами, за допомогою яких можна взаємодіяти з трансформерами, які пішли від цього каменя.
That bring the heat. If I wore shorts, I'd have to go change them. Transformers Earthspark. Stream new episodes with your family March third, exclusively on Paramount Plus. Transformers Earthspark returns with brand new episodes.
Вони називаються Теран.
I was hoping you'd show up.
Just like old times.
Цей мультфільм транслювався, коли ще був ковід, і мав два сезони.
Rolling out new bots. We meet again.
А коли почався другий сезон, у нас якраз таки почалася війна.
It does not need to be like this.
На Десептиконі ми вже транслювали перший сезон.
That bring the
Телеграм знищив усі пости, просто усі пости по першому майже сезону.
Something's wrong.
Ну, нібито ми порушили автор, теж авторське право. А, так, коли ми запостили нуль сьомого нуль восьмого, уже двадцять четвертого року, вже другий сезон, наш канал із скарг Paramount просто перестав працювати. Спонсором мого антидепресивного стану став український бренд Phrase.line, який займається саме виготовленням будь-якого мерчу для фанатів будь-яких мультисесвітів. Це може бути аніме, може бути мультфільми, фільми і так далі. Як фанат просто трансформерів, я, звісно, теж не могла не встояти, аби замовити собі ось таку ось круте худі. Дуже тепле, воно на флісі. Навіть мені на даний момент трошечки спекотно в ньому. Це такий подаруночок самій собі до виходу трансформери початок буде десятого вересня. Якраз таки буде реліз, і я знаю, в чому піти завдяки цього бренду. У них також є на сайті багато цікавих новиночок, товарів, які вам дуже вам зацікавлять. Там і візитівки, і чашки, теж такі футболки, худі, і все це, це все. А, різного тематику. Марвел, Час пригод, Гаррі Поттер. Ціни, ну, скажімо так, людина, яка витрачає просто тисячами на ці от фігурки, просто знайшла. У них дуже приємний не, те, не тільки ось якість, е, у них ще консультація дуже приємна, вони там допомагають тобі, навіть вислали мені, е, скажімо, для особистого там користування якийсь, е, скажімо так, час, мій виріб. Я дуже була здивована та приємна, тому що це в основному цим займаю, <laughs> ну, скажімо так, магазини, вони цим не, не займаються, а вони дуже приємна у них консультація, приємний цей матеріал, його бачили, ви його знаєте. Для всіх я особисто рекомендую заходити по посиланню, я внизу прикріплю, звісно. В кінці цього відео хотілося б додати кілька слів нас, не дивлячись на те, що Десептикон помер. Хоча він функціонував, коли не було світла, були тривоги, навіть було момент, коли мені було терміново виїхати, ну, скажімо так, із мого місця перебування в інше І мене просто не було кілька місяців. І заодно я старалася тримати зв'язок з нашими підписниками, які підписувалися. Багато хто, скажімо так, не хочу просто казати деяких людей, не хочу себе накручувати, але були такі дійсно ситуації, коли писали люди з тимчасово окупованих територій і нам, і нам дякували. Мені особисто вони писали, дякую що за цей канал, що ви існуєте. Він, це він, скажімо так, відкриває шлях до українців, які там знаход... ну, знаходяться, ми спілкувалися. Саме і це було дуже круто. Навіть ті, хто зараз там знаходиться, у нас є люди із Запоріжжя, у нас є люди з Вінниці, у нас купа людей, які по всій Україні, навіть були люди, які писали нам за кордоном, це Польща, по-моєму, Казахстан, навіть США було один чоловік. І, на жаль, цей канал, він підтримувався, всі його так любили, скажімо так, хоч він був маленький, але, на жаль, така ситуація сталася. І хотілося б сказати, що хоч він і помер, але його справа буде жити. Ми створили саме Бруївку Обманоїда. Це пряме наш, наш прямий нащадок Десептикона, всіми його там статтями, мемами, історіями, біографіями. Все, все про десептиконів, звісно. І, до речі, у нас відкрилася нова арка про Кібертрон. Недавно ті, хто вже підписався на цей канал, він вже обрали наступну тему, це буде міста Кібертрону. Це, от, оскільки ви, для тих, для тих, хто не знає, Кібертрон – це ця планета, звідки прибули всі трансформери. І на цій планеті якраз таки є, скажімо так, міста, міста держави, які, скажімо так, кожен відповідає за функціонал. Наприклад, міста десептиконів – це колишні такі міста фортеці, які були забезпечені для оборони. Тобто це якщо там... А для автоботів, оскільки вони там були будівельниками, інженерами, то вони вже там бувають деякі політичні центри, бувають там історичні, якісь, скажімо так, ну, як вам, як там сказати, різного плану, які стосуються культури та життєдіяльності самої планети. А також ви, якщо бажаєте, будь ласка, підписуйтесь на Бруївку Обманоїда, вона є, також буде закріплена там в описі каналу, і також вони, ми є в сторінках Instagram, TikTok, YouTube також. Все, на цьому дякую вам за виділений вам час. Сподіваюся вас побачити у нас в нашому телеграм-каналі. Всім па-па!